Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні хочу показати вам, які зміни відбулися в нашому парнику. Ось тут, на цій середній грядці, були мої огірочки. Два кущі були довгоплідні огірки, вони не смачні. На їжу ми їх не використовували, вони дуже-дуже гіркі. А от туди далі були хороші смачненькі огірочки. Але вже вони довго відродили нам, і також ще на них з'явилася якась мошка і дуже-дуже їх травмувала. І тому я вирішила їх не лікувати, не рятувати від тої хвороби, від тих шкідників, тому що час для них вже пройшов. Огірки прекрасно у нас вже родять на грядці, і тому я їх звідси забрала. А натомість в мене на грядці на дворі був висаджений перець чилі. І ось дивіться, що я зробила. Я його взяла і забрала просто з грудками землі лопатою і перенесла, пересадила в парник. Одразу добре пролила землю, і він чудово себе тут почуває. На подвір'ї він на грядці був дуже сумний, йому дуже не вистачало вологи, тому що в нас зараз засуха. А в парнику він ось такий гарненький і живенький. Ось так. Ну і тут у нас все так, як і завжди. Помідорки знову чекають, коли їх зберуть. Перчики наші солодкі підростають. І ось така в нас краса. Ось де справжня краса. Подивіться, які чудові великі помідори. Це сорт Надія Тарасенко. Ось. А це у нас сорт Волове серце рожеве. Ось такі помідорки. Ну і, звичайно, не можу не показати вам свої баклажанчики. Подивіться, які вони красиві. Ось ці біленькі я вже збирала.
І ось цей синенький мене теж дуже радує урожаєм. Ось така краса. Дякую всім, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!